Саво, ти обережніше, тому що от маємо черговий ми скандал щодо теми жінки-чоловіки і черговий скандал.
А, все, я сексист, я зрозумів.
Та ні, я про те, що обережніше у висловлюваннях, тому що скандал якраз знову ж таки через висловлювання.
Я сексист, окей.
Висловлювання щодо жінок військовослужбовиць, чи мають вони е, служити у війську. Представник однієї із бригад сказав, що місце жінок, по суті, лише в діловодстві і адмініструванні, а тим, хто вже служить, запропонував просто поаплодувати і додав, що служать також і собаки. Я от процитую, ем, а ще похлопати дітям, які воюють, і похлопати псам, які воюють. І е, я вважаю, треба похлопати дівчатам, які воюють за Україну. Це, це перед тим фраза була сказана. Це цитата з випуску. Так от, цікаво, е, знову ж таки, ще той момент, що зараз у війську служить більше сорока тисяч жінок, п'ять тисяч із яких е, наразі на передовій. І ще невідома кількість жінок та дівчат, які займаються волонтерством. Про, скажімо так, такий специфічний гумор і ставлення до жінок військовослужбовець ми зараз поговоримо з військовослужбовицею Збройних сил України, з позивним «Сметана», звати її Вікторія. Вікторія, дякую, що долучилися. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня.
Добрий день. Я не знаю, чи ви бачили цей випуск на Ютубі, так, цієї програми, але якщо от прочитали принаймні оці от фрази, як вам, от, як, яка ваша реакція на слова, сказані Віктором і його побратимом?
Дивіться, насправді я не планувала виходити в ефір, але якраз вчора на своїй сторінці в Інстаграмі висловила свою чисту думку, яку мене ніхто не питав, але для мене це було важливо проговорити. А, ну, це дійсно дуже довга тема для того, щоб її можна було розповісти повністю, але я спробую це більш-менш швидко зробити. А треба перш за все почати з того, що таке Азов, що таке третя штурмова і тому подібне. Я дуже поважаю третю штурмову бригаду за їхні здобутки, за вклад в перемогу, там чудові хлопці, пліч-опліч з ними працюють і дівчата, абсолютно. Тобто у них немає такого, щоб так, ні, жінка не має бути там на кейсеваці, медеваці, або там не має літати. Тобто у них немає таких стереотипів, тому що перемога одна, і ми маємо робити все, щоб зробити якомога швидше нашу перемогу. Але той, те відео, яке було на Ютубі, воно є доволі специфічним. Третя штурмова і Азов, він славиться тим, що е, має дуже велику медійність. І як би дивно це не звучало, із-за того, що вони дуже медійні, вони отримують багато проблем за якихось факапів а, в прямих ефірах, ось таких зустрічах з воїнами. Адже а, хто такий Вітя? Вітя – чудовий хлопець, який долучився до а, лав Азову, гарно працює, а, підтримує морально-вольовий дух, але, на жаль, ця людина, скоріше за все, має м, професійну деформацію стендапера. А, дуже часто таке буває, що коли між собою жінки, чоловіки, просто військовослужбовці, а, починають жартувати, а ми ці жарти розуміємо. Тобто є специ-, своєрідна специфіка, є чорний гумор, це все чудово. Навіть інколи я можу там пропускати якісь жарти про е, жінок в армії, це ок. Але коли це виноситься на е, загальний, е, на загальну сцену, це розцінюється як дуже гостра і е, неадекватна тема. А, тому що дійсно, от починаючи з АТО, починаючи з ООС е, і повномасштабного наступу, я бачила дуже багато достойних дівчат, які, е, я перепрошую, мали більше характеру для того, щоб виконувати бойові задачі, аніж хлопців. Е, є поняття стресу, і ніхто не застрахований від того, щоб тебе застопорило, і ти тупо не міг нічого зробити. Це не залежить від гендеру, це залежить від твоєї професійності, це залежить безпосередньо від а, того, як ти себе поводиш в екстрених ситуаціях. Це абсолютно нормально. Я а, не хочу сказати, що третя штурмова бригада – це сексисти, це там погані люди. Ні, вони круті. Але стосовно Віктора почалася ця, я перепрошую, срань, <laughs> тому що людина щось ляпнула, але вона зачепила дуже багато сердець тих жінок-військовослужбовців, які а, дійсно покладають все для нашої перемоги.
Ну, я розумію, так, що є цей момент, що все ж таки в своєму середовищі можна багато що, от, як то кажуть, жартувати, так, щоб зняти напругу і так далі. Це сприймається абсолютно по-іншому, аніж сприймається людьми там зовні, які, можливо, набагато якось критичніше сприймають його слова.
Чернуха.
Але от так, ви сказали і про те, що е, третя штурмова – це дуже медійна історія. І знову ж таки Віктор, який там, не подумавши зі своїми там якимись там жартами і, і, і стендап е, минулим, він от сказав те, що сприйнялось дуже сильно і дуже критично багатьма людьми, в тому числі жінками-військовослужбовицями. Знову ж таки, чи не має бути, тому що в деяких бригадах це є, в деяких бригадах, я так розумію, що з цим простіше, все-таки більше якась політика саме бригади в плані ем, ну, медійності і того, що на публіку, е, скажімо так, озвучувати?
Я, я зрозуміла ваше Я зрозуміла ваше питання.
Так, тому що це не перший далеко випадок і не останній, я думаю, коли хтось скаже щось таке, що буде розцінено не так.
В тому то й справа, що е, більшість бригад, які у нас існують, там робочих груп, е, бригад, полків, е, вони є не настільки медійно загартованими, аніж третя штурмова та Азов. Я знаю дуже багато операторів з, ну, нехай буде так, це мої доволі давні друзі, які після цього інциденту почали писати: та, блін, ну ти розумієш, там ми знімаємо на фронті, а те, що знімають там в цих стендапах, зустрічах, це для того, щоб заробити гроші на ту ж саму третю штурмову бригаду. Каже, ну, Вітя щось ляпнув, не подумав, може він вибачиться, я впевнена, що з ним провели розмову. Е, є менш медійні бригади, а є надзвичайно медійні бригади, і їхній плюс в тому, що за рахунок медійності вони можуть дозволити собі м, великий спектр е, допомоги, волонтерки, е, на яку вони можуть збирати. Тобто за рахунок медійності вони підвищують свою е, боєздатність, і це абсолютно нормально, і це абсолютно ок. Але е, є, грубо кажучи, таке типу внутрішня безпека. Е, заради того, щоб не компрометувати е, свою бригаду. Е, є офіційні там звернення, є м, вибачення. Е, я впевнена, що це все буде. І дуже великий факт того, чому це зараз так стало е, критично, тому що з чотирнадцятого року, наприклад, е, в АТО і ООС було не так багато дівчат, як зараз. Е, і дуже багато жінок, дівчат, які прийшли з повномасштабним наступом, вони відчувають те, що ми відчували колись в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятих роках. Це стало масовішим і це збільшило проблему саме в соціумі. Так, не треба забувати про те, що жінки і чоловіки працюють, що є фізіологічні а, м, різниці. Це, ну, типу, це все ок. Бувають різні жінки, бувають різні чоловіки. А, але от якраз за рахунок медійності а, Азов і собі допомагає, і більше себе компрометує.
І знову ж таки, ви згадали про соціум, наскільки е, варто думати навіть не так жінкам-військовослужбовцям, як якраз чоловікам-військовослужбовцям щодо своїх висловлювань публічних щодо жінок, з якими вони пліч-опліч воюють, а враховуючи подальше сприйняття соціуму. Чому я про це запитую? Буквально вчора моя знайома, яка зараз в Д Ф Т Г, вона колишня журналістка, і вона от хоче в З С У все-таки мобілізуватися, написала пост про те, як у Дніпрі вона а, пішла вчора писати заяву у поліцію через те, що там, ну, щодо неї було насильство. І а, Поліцейський а, почав з насмішкою, по суті, до неї, що чого ти там мобілізовуєшся, ми всі там знаємо, що ти хочеш і так далі. Тобто дуже такими, знаєте, брудними і неадекватними натяками почав їй натякати, навіщо їй та служба в армії. Ну, знову ж таки, це соціум, і думка соціуму, по-перше, є стереотипи, а по-друге, вона і формується в процесі зараз. І будуть от подібні висловлювання, наскільки, знову ж таки, вони шкодять якраз формуванню образу військовослужбовиці жінки в соціумі цивільними.
З початку розвалу Совєтського Союзу, цієї, цього всього Кацапстану, цієї, цього жахливого, я перепрошую, гівна, ну може й не перепрошую, а нашу армію не робили боєздатною. І от якраз коли прийшла війна, коли в чотирнадцятому році ми почали боротися з Рашкою, ну, як це правильно сказати, ми доволі молода армія, але ми стали найсильнішою армією, найбоєздатнішою, яка показує просто феноменальні ем, результати на війнонці. Зараз дуже багато дівчат пішло вчитися. Так, багато бойових медикинь, я не знаю, для людей, які працюють на Б П Л А, там, навіть артилеристів. Тобто у нас дуже великий досвід жіночої служби. Але за оці майже десять років ми не готові, соціум точніше, не готовий прийняти, що жінка йде в армію для того, щоб працювати, бути спеціалістом в своїй сфері, а не просто, як раніше було, коли жінка йшла в армію, вона просто собі шукала чоловіка-генерала, полковника для того, щоб забезпечити собі безтурботне життя. Так, вони є, такі жінки дійсно є, але я надзвичайно рада від того, що з початком повномасштабного е, наступу Росії, війни, е, жінки почали м- мобілізовуватися, і я бачу чудових, е, гордих, прекрасних жінок, які себе позиціонують як військовослужбовці, а не просто, ну, я тут жінка в армії, так, мені треба там якісь поступки, мені треба більше уваги, дуже класно, що я одна жінка в групі. Ну, типу, такого зараз майже немає. Всі фігачать, як можуть фігачити. Але, ну, із-за того, що ми такі молоді, така молода армія, ми є трошки стереотипними. Треба дуже багато часу а, провести для того, щоб а, ось це, цей стереотип, він був подоланий. Таке, як, наприклад, там в С Ш А, в Європі, де купа військовослужбовців жінок призиваються, служать і потім ідуть своїм життям жить жизнь, яка.
Дякую, Вікторія.
Я пош...
Так.
Та-та-та.
Я пишаюся тим, що є зараз, але попереду дуже багато роботи стосовно відсутності жіночої форми, стосовно того, що треба жінкам. Ми в більшості носимо чоловічі речі, чоловічі ер пе ески, там броніки, там все, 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 все. І е, все, що потрібно для комфорту жінок на, е, в роботі, воно не завжди є доступним. Хоч зараз дуже багато організацій почали виробляти все для комфорту жінок, для їхньої комфортної роботи. Е, Ці всі стереотипи будуть подолані.